Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Бюджет виживання. Про нові міські програми на наступний рік та зміни до вже існуючих далі. Стилістика Запоріжжя. На комбінаті «Запоріжсталь» знайшли ще одні архівні креслення проєкту проспекту Соборного. Підтримати наших захисників. У школі «Основа» учні разом із батьками підготували мовчазний аукціон. В чому його особливість, дізнавались наші журналісти. Починаємо з оперативної інформації по Україні. За останній тиждень столиця вже втретє під ударом ворожих дронів. Окупанти намагались шахедами вразити інфраструктуру міста та житлові будинки. Один з безпілотників влучив у багатоповерхівку в Солом'янському районі Києва, внаслідок чого виникло загоряння на верхніх поверхах, ще в трьох квартирах часткове руйнування стін, в інших вибиті вікна.
За попередніми даними, двоє постраждалих із забоями м'яких тканин та різаними ранами. Один з них шпиталізований. У Дарницькому районі внаслідок падіння уламків дрона виникла пожежа у двоповерховому приватному будинку без постраждалих. В Голосіївському районі падіння уламку без руйнувань та постраждалих. Найважливіше, що цей удар Київ пережив без жертв.
10 дронів збили в небі над Миколаївщиною, ще 3 на Одещині. Уламками одного з них пошкодили зерносховище. Ворог вчергове планував вдарити по припортовій інфраструктурі. Разом з тим наші захисники відплатили за ще одну безсонну ніч після знайденого послання від росіян на одному зі збитих шахедів та знищили 3 ворожі Су-34 на південному напрямку.
На шматку збитого шахеда із серією «И» отримав послання від окупантів. «Здохніть». Чудова ідея. Ось вам наша відповідь. Вічного польота, браття.
На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Сили оборони відбили 22 атаки противника східніше Новокалинового, Новобахмутівки та Авдіївки, а також 13 атак в районах Первомайського Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати загарбників в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де наші захисники відбили 15 атак ворога.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Близько 7-ї вечора 21 грудня окупанти вдарили керованою ракетою Х-59 по Запоріжжю. Внаслідок атаки в одному з гаражних кооперативів зруйновано 3 гаражі, ще 7 пошкоджено. Також зачепили і прилеглі авто та заклад освіти.
Внаслідок дії вибухової хвилі вилетіли вікна в закладі освіти. Також ушкодження отримала лінія високовольтних електромереж. За попередньою інформацією, ніхто з людей не постраждав. Якщо ваша оселя зазнала ушкоджень, повідомляйте про це на 1580.
Били рашисти і по населених пунктах області. У результаті обстрілів уламками у приватних будинках повибивало вікна та дахи. Зруйновані господарські будівлі, деякі вигоріли вщент. Загалом до поліції надійшло 6 повідомлень про руйнування.
Загарбники здійснили 3 РСЗВ обстріли Гуляйполя та Оріхова, 17 БПЛА атак по Гуляйполю, Новодарівці, Червоному, Чарівному, Малинівці, Полтавці та Роботиному, а також гатили з авіації по Оріхову, Преображенці, Роботиному та Новоандріївці.
Разом з тим, на Запорізькому напрямку прикордонники знищили 6 ворожих безпілотників. Перехресним вогнем антидронових рушниць оператори дезорієнтували ворожі дрони та перетворили їх на 6 купок залізного сміття. Тим часом прикордонна аеророзвідка виявила позицію окупантів та за підтримки артилерії знищила її. В результаті удару окупантам довелось відступати, а деяким навіть відповзати. Разом з тим, у тимчасово окупованому Бердянську в одному з мікрорайонів впав безпілотник. Місцеві стверджують, що дрон було підбито рашистами, і тому він приземлився у приватний сектор. Також у тимчасово окупованому Токмаку поменшало окупантів, повідомляють сили спротиву. Там у місцеву мерію завітала бавовна. В будівлі винесло вікна, а на подвір'ї з'явилась вирва. Постраждало також приміщення так званої поліції, службовий транспорт та автомийка неподалік. Бюджет міста на 2024 рік недоотримає майже 2 мільярди гривень у порівнянні з цьогорічним. У міськраді його назвали бюджетом виживання. На виконавчому комітеті депутати ухвалили основні міські програми на наступний рік і внесли зміни до вже існуючих, оскільки коштів у міській скарбниці вкрай бракує.
Жодної копійки ані на ремонт ямковий, ані на ремонт аварійний, ані на ремонт поточний. Тобто наступного року в нас не буде змоги виконувати жодний з видів ремонту навіть по комунальному підприємству «Елаш». Тому з 1 січня жодна яма в місті не зможе бути залатана згідно доведеного фінансування.
На 24 рік пропонується передбачити 92 мільйона 190 тисяч 2 гривні. План 23-го року було 95 мільйонів 333 тисячі 332 гривні. На фінансування комплексних заходів на соціального захисту населення передбачається 45 мільйонів.
На сьогоднішній день доведена цифра виключно на захищені статті, на функціонування галузі жодних ремонтів, поточних ремонтів не передбачається поки що в бюджеті. З проблемних моментів це 17 мільйонів нестача на заробітну платню.
по галузі і відсутність коштів на ті ремонти укриттів, які ми розпочали цього року, на закінчення цих ремонтів.
Найбільше запитань у депутатів викликало фінансування освітньої галузі та програми обороноздатності. Зокрема, у проєкті бюджету на освіту закладено майже 3,7 мільярдів гривень, з них близько 3 мільярдів – зарплата працівників, 1,2 мільярди – державна субвенція, яка може бути витрачена лише на освіту. Решта – оплата енергоносіїв і комунальних послуг, стипендії учням, утримання приміщень. А от на програму обороноздатності додали ще 100 мільйонів гривень. З урахуванням позиції громадськості та депутатів цю цифру збільшено до 200.
Мінус 2 з лишнім мільярди. Тому сьогодні ми дивимося всі програми, програми департаментів, комунальних установ, і всі вони з мінусовою сумою. Сьогодні, не дивлячись на те, що у нас є такі дуже важкі часи, і ми розуміємо, який на сьогоднішній бюджет, але є пріоритетне направлення. Пріоритетне направлення – це військові, пріоритетне направлення – це цивільний захист, це соціальна допомога і це відновлення.
Скорочується наступного року і співпраця з міжнародними партнерами у рамках реалізації міських проєктів та програм.
Всі програми, які хочуть робити міжнародники, вони все враховуються по софінансуванню. Тому, наприклад, програма по безбар'єрності, що ми потрібно зробити? Нам потрібно зробити проєктно-кошторисну документацію. Гроші потрібні? Потрібні, а їх в бюджеті немає. От що ви розуміли. Тому і, відповідно, і у нас не може бути ніяких міжнародних відношень по співпраці. Но на сьогоднішній день ми чітко розуміємо, що у нас може бути залишки минулого року, тому що сам бюджет – це такий плавучий механізм, який може поновлятися, щось з'являтися, щось прибувати, щось убувати, тому будемо коригувати.
Запорізькі медики отримали карети швидкої допомоги від міст-побратимів Магдебурга та Оберхаузена. Вони оснащені усім необхідним обладнанням та розраховані на перевезення тяжкохворих пацієнтів. 4 машини передали 4 лікарням Запоріжжя. Які медичні заклади отримали поповнення, розкажуть наші журналісти.
Я сьогодні вас вітаю. Будь ласка, розбирайте ваші ключі. Так.
Запорізькі медики отримали нові карети швидкої допомоги. 4 машини працюватимуть на базі першої, сьомої та восьмої міських лікарень, а також 9-го пологового будинку. Їх до Запоріжжя передало місто-побратим Оберхаузен.
Сьогодні ми дякуємо нашим Містам побратимам, а саме Оберхаузену, тому що це вони в рамках допомоги надають сьогодні місту Запоріжжя потужну таку підтримку для реалізації медичних проблем в місті Запоріжжя. Я ще раз хочу нагадати, що коли ми були на конгресі в Лейпцигу, в Німеччині, і саме з ними ми спілкувалися, з представниками Оберхаузена, і тоді вже було домовлено, що саме ці швидкі приїдуть до Запоріжжя.
Карети швидкої мають сучасне оснащення, як от ноші, пристрій для перенесення пацієнта, кисневі балони, систему вентиляції та кілька режимів освітлення всередині кузова. Ліками автівки доукомплектують вже при медзакладах. Лікарі додають, спецтранспорт використовуватимуть для транспортування тяжкохворих, а також надання невідкладної допомоги за викликом.
Ці машини край необхідні для закладів охорони здоров'я, бо вони надають нам можливість надавати допомогу важким хворим. Це і транспортування їх в інші заклади, якщо це необхідно, це їх хворих, які є паліативними хворими і не можуть самі передвигатися, це їх транспортування додому, чи госпіталізувати їх можна в лікарню.
До цього Запоріжжя вже отримувало автомобіль від міста побратима Магдебург, яку передали фахівцям департаменту соціального захисту. Якість спецтранспорту відзначив і очільник міста, адже разом з колегами привіз швидку до кордону з Україною.
Я з Німеччини був за кермом Форду і їхали до кордону, а там уже передали цю автівку. Враження чудові, тому що Форд, він новий взагалі, це в рамках роботи міжнародної програми, яка підтримана саме урядом Німеччини, і вони закупили і передали саме місто Запоріжжя через наше місто побратим. Дуже велика підтримка, велика допомога нашому місту. Ми тільки дякуємо нашим міжнародним партнерам.
Завдяки наданим автівкам робота суттєво полегшиться, додають медики, адже тепер вони зможуть не лише швидше доправити людину до лікарні, а й якісніше надати екстрену допомогу. Наталія Юр'єва, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
У Запорізькій області триває боротьба із корупцією. Наразі фахівці зосередились на перевірці тендерів, адже останнім часом саме тут виявляли завищення цінової політики. В рамках моніторингу представники обладміністрації спільно з правоохоронцями виявили тендер на капітальний ремонт одного з дитсадків, де сумарне завищення вартості будматеріалів сягнуло 3,5 мільйонів гривень. Тривають перевірки і в апараті самої обласної адміністрації.
За результатами внутрішнього аудиту діяльності обласної державної адміністрації встановлено чергові факти порушення вимог чинного законодавства посадовими особами ОДА. Як наслідок, маємо чергове кадрове рішення, ініційоване звільнення керівника з одного з департаментів.
З метою притягнення винних осіб до кримінальної відповідальності матеріали перевірки передані до правоохоронних органів.
Обговорили під час брифінгу і актуальну ситуацію на тимчасово окупованій території, зокрема через нещодавній удар по Токмаку. Окупанти посилили фільтраційні заходи щодо українців. Росгвардійці зупиняють місцевих, перевіряють документи, телефони, а подекуди вивозять людей у невідомому напрямку. У Мелітополі та Бердянську рашисти вимагають списки мешканців квартир, щоб вирахувати, в яких оселях ніхто не живе. Збільшилась і кількість обстрілів області, в середньому 180 ударів на добу проти 150 кілька місяців тому. Через безпекову ситуацію проведення більшості обласних масових заходів скасовано, а на час новорічних свят поліція посилить патрулювання релігійних споруд.
Не буде встановлено головну ялинку області, при цьому деякі культурні заходи будуть відбуватися онлайн, а в укриттях дуже з обмеженою кількістю відвідувачів. На спільній зустрічі з керівниками християнських конфесій та правоохоронцями дійшли згоди щодо замість новорічно-різдвяних заходів настоятелі церков запишуть привітання з Різдвом для розміщення в інтернет-ресурсах.
Запорізькі правоохоронці ліквідували нелегальний гральний заклад у Вознесенівському районі. Місце паломництва ігроманів працювало в умовах суворої конспірації, а пускали туди виключно перевірених клієнтів. Детальніше про це та інші події дивіться далі у нашому відеодайджесті. Інспектори Запорізького рибоохоронного патруля під час рейду викрили реалізатора, що не мав дозвільних документів на продаж 139 кілограмів риби. Аналогічний випадок стався з реалізатором 26 кілограмів риби. Звідки взяли свій товар, продавці не змогли пояснити, тому інспектори склали на них адмінпротоколи, а усю рибу конфіскували до рішення суду. У Вознесенівському районі викрили підпільну діяльність незаконної гральної зали. Заклад працював в умовах суворої конспірації, а доступ до нього могли отримати тільки перевірені клієнти. Під час обшуку інспектори вилучили комп'ютерну техніку з програмним забезпеченням, з десяток моніторів та системних блоків, а також відеокамери, флешки, мобільні і ще 8 тисяч гривень. Всі речові докази будуть направлені на експертні дослідження. Наразі вирішується питання щодо накладення арешту на тимчасово вилучене майно. У 50-річного жителя Запоріжжя правоохоронці вилучили 22 патрони, 17 гільз, 2 пістолети, корпус бойової наступальної гранати та підривач до неї. Все вилучене доправлено на проведення експертизи. Наразі правоохоронці визначають, яким чином боєприпаси та вогнепальна зброя потрапили до чоловіка та з якою метою він їх зберігав. Фігуранту вже вручили підозру щодо незаконного поводження зі зброєю та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування.
Два в одному – безпечне укриття та місце для навчання. В школі «Основа» капітально відремонтували підвальне приміщення. За 3 місяці тут, окрім косметичного ремонту, також оновили вентиляцію та облаштували куточок до медичної допомоги. Що ще нового з'явилося в укритті та в якому форматі зможуть навчатися діти, розкаже Вадим Сорвін.
Ремонт цього укриття у загальноосвітній школі «Основа» почався наприкінці серпня цього року. Приймати до себе тих, хто цього потребує під час ворожих обстрілів Запоріжжя, заклад почав з перших днів російського вторгнення. Вже у перші 3 місяці Великої війни в укриття спустилися понад 400 людей.
Незважаючи на те, що стан укриття був, м'яко кажучи, далекий від задовільного, але все ж таки люди були вдячні за те, що вони змогли прийти і укриватися тут, зберегти своє життя.
За останні 3 місяці капітального оновлення підвал у школі перетворився у модернізоване укриття. Зокрема, у сховищі встановили пластикові вікна, освіжили приміщення косметичним ремонтом, а також облаштували санвузол. Оновили й вентиляційну систему та встановили протипожежні двері. У цьому найпростішому сховищі у разі екстрених ситуацій можна також переночувати, отримати порцію їжі та воду. Освітяни ж разом з батьками сподіваються, що облаштування безпечних осередків на базі шкіл також прискорить повернення дітей до змішаного навчання.
Ми сподіваємося, що при наявності укриття у школі нам дозволять вивести дітей офлайн. Звичайно, є вимоги до обладнання, тому що у нас ми розділили на зони для того, щоб і ігрові зони були, і зона надання першої домедичної допомоги, і зона психологічного розвантаження. Ми готуємося до того, щоб прийняти дітей у школу.
Наразі у школі дистанційно навчаються 500 дітей, тож у випадку переходу на змішаний формат в укритті зможуть перебувати 300 школярів. Катерина Левченко, мама двох учнів початкової школи, одна з тих, хто хоче, аби діти повернулись до офлайн навчання.
То зараз є витяжка, та сьогодні нам показали усі кімнати батькам. Тут дуже тепло, затишно. Та ми дуже сподіваємося, що згодом дітки вийдуть на повноцінне навчання.
Наразі педагоги розробили декілька варіантів переходу дітей на змішану форму навчання, розділивши школярів на дві зміни. У такому випадку школа «Основа» зможе приймати до себе і учнів з інших шкіл, в яких сховища відсутні. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Понад 24 тисячі людей звернулись до служби зайнятості у 2023 році та отримали допомогу. За цей час працевлаштували понад 3 тисячі осіб з тих, хто перебував на обліку. Роботу отримали і 700 вимушених переселенців. Допомогу надавали завдяки безпосередньому працевлаштуванню, інформаційним послугам, активним програмам та форумам. Серед програм – ваучери на здобуття освіти та підвищення кваліфікації, залучення до оплачуваних громадських робіт та гранти. Лише з липня 2022-го завдяки грантовій програмі відкрилось 144 нових бізнеси у Запоріжжі.
В цьому році у нас розвивався бізнес. Я не знаю, які є цифри у інших структур і організацій. Ми за цей час створили майже 200 нових робочих місць. Це завдяки бізнесу, який розпочався в Запорізькій області, завдяки нашим грантам. Крім того, ми дали можливість майже 900 людям отримати другу освіту, за якою вони будуть працевлаштовані або вони підвищать свою кваліфікацію. Якщо людина не мала можливості працевлаштуватися, ми надавали їй можливість працювати, отримувати за це оплату. Це суспільно-громадські роботи. Майже 2000 людей в них прийняло участь.
Напередодні різдвяних та новорічних свят інспектори муніципальної варти патрулюють точки торгівлі ялинками у різних районах міста. Перевіряють, чи в законний спосіб підприємці реалізують свій товар. Як працювали у Хортицькому районі, бачили журналісти МТМ.
У Хортицькому районі Запоріжжя чотири точки реалізації новорічних ялинок. Всі в густонаселених місцях. На одній із них підприємець Олександр продає з машини композиції з гілок смереки, привезені з розплідників Івано-Франківська. Каже, торгує з початку грудня і до кінця року має реалізувати понад 200 мініатюрних красунь.
А там у них производство, лесничество, там они занимаются этим люди.
А ціни які?
Ну, разные цены. От 150 и до 400.
Купують?
Ну, слабенько пока, ну, купуют.
Інспектори відділу охорони громадського порядку муніципальної варти перевіряють у підприємця наявність дозвільних документів на реалізацію зеленого товару.
У вас 1 грудня, добре. А на саму продукцію у вас є дозвіл?
А вот,
Ага, бачу. Так, договір оренди землі. На цій схемі, де ви повинні стояти?
а вот жирным обведено.
Угу. Угу, бачу. У даного реалізатора є усі дозвільні документи. А саме, в нього відкритий ФОП. Це по-перше. Друге, в нього є договір оренди землі на цю дільницю, там, де він стоїть, торгує ялинками. В нього є схема розміщення.
На іншій точці, окрім композицій із хвойних гілок, продають сосну кримську, привезену з Харківської області. Підприємець Максим реалізує товар тут більш ніж 10 років, тож обізнаний про умови торгівлі ялинками.
При себе надо иметь место на размещение торговли елочек, фитоконтроль, радиология, товаротранспортная накладная, договор аренды и чипы.
А покупцям пояснює, як за допомогою штрих-коду дізнатися про походження кожного дерева, занесеного до єдиної системи електронного обліку.
Вот, на каждой елочке штрих-код, вот такой чип называется. Если его ввести в телефоне, то будет понятно, откуда у вас выпилена эта елка.
А також чому ціна на зелений товар цьогоріч зросла приблизно на 30%.
Транспортные расходы очень большие. Елка дорогая в самом лесничестве. Непосредственно рабочие, ну там спилить ее надо, упаковать, загрузить.
Ситуація з реалізацією ялинок для всіх районів міста типова, підсумовують інспектори. Майже всі підприємці мають дозвільні документи на їхній продаж.
У цьому районі, у Хортицькому, у підприємців майже у всіх є документи. У тих, яких немає, вони наразі не працюють, оформляють їх. По місту те ж саме, всі, які люди працюють, у них дозвільні документи є.
А випадків незаконного продажу спиляних у недозволених місцях дерев цьогоріч не фіксували, повідомляють інспектори. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
Історичні зразки повоєнної забудови проспекту Соборного знайшли нещодавно в архіві комбінату «Запоріжсталь». Розроблені ще в 50-х роках минулого століття будівельні плани свідчать про початкові задуми архітекторів, які відрізняються від сучасного вигляду багатьох домівок. Утворилась така різниця через численні правки з боку радянської влади. Натомість, як зазначають фахівці, історичні знахідки можуть знадобитися у подальшій відбудові Запоріжжя.
Ми нарешті атрибутували деякі об'єкти, що вважаються, скажімо, окрасою Запоріжжя та є непересічними пам'ятками архітектури на національному рівні. І, відповідно, встановили їх зв'язок із не тільки конкретними біографіями, а і іншими регіональними явищами. Наше основне завдання – актуалізувати пам'ять і певним чином зробити процес дослідження не сухим науковим, а інформувати про нього громадськість і певним чином заохочувати до співставлення, аналізу.
Змін зазнали, зокрема, й будинки на перетині проспекту Соборного та площі Запорізької. За початковими задумами архітекторів, кутові споруди мали вежі по обох боках та мали символічний напис. Проте через тиск радянської влади на розвиток архітектурної розкоші вежі так і не звели.
Сьогодні, маючи ці оригінальні креслення, ми можемо вказати, як ці вежі мали виглядати, і навіть показати, що на них було написано. А написано на них було доволі актуальне гасло: «Мир переможе війну». Ну, це, мабуть, якийсь символ.
Благодійний аукціон на підтримку військових. У школі «Основа» учні разом із батьками підготували мовчазний аукціон. Його особливість в тому, що за лот не треба було торгуватись вголос, достатньо заповнити відповідний протокол. Придбати на аукціоні можна було чимало від зроблених власноруч браслетів, солодощів, пиріжків до сувенірів, посуду, одягу, канцелярського приладдя, книжок. Скільки вдалося зібрати грошей і на які потреби військових їх витратять, знає Вадим Сорвін.
Теплий одяг, консервація, смаколики, книги та навіть іграшки. У школі «Основа» вже вдруге стартував аукціон на підтримку військових. Влаштували такий захід освітяни спільно зі школярами та батьками. Разом з мамою підтримати благодійну акцію вирішила і Вероніка Прокопенко. Дівчинка захоплюється малюванням, тож на аукціоні планує придбати вишиту картину.
Там картина, там зв'язали картину, і я хочу її купити. Вона така гарна. В наш шкільний чат написала наша вчителька, то що аукціон.
Загалом на аукціон представили 200 лотів. В червні минулого року спільними зусиллями на зібрані кошти придбали бронежилети для наших захисників. Освітяни додають, цей аукціон відрізняється від звичайного, адже фактичних торгів немає. За річ, яка сподобалась, достатньо було вписати вищу ціну у протокол.
Люди самі встановлюють ціну. Є протоколи кожного лоту, і кожна людина, якщо вона хоче підвищити ціну, може її підвищити на 10 гривень. Такий крок 10 гривень. Якщо хоче збільшити вартість цієї речі, пише більше. І коли протокол закривається 5 кроків, тоді вже людина дійсно розуміє, що це річ її.
Згодом усі кошти передадуть капеланському батальйону «Маріуполь», який займається евакуацією населення із зони бойових дій та допомагає захисникам у придбанні необхідного захисту. До речі, на аукціоні командир батальйону Геннадій Мохненко представив і свій лот – книгу «Фінальний епізод» Євгенія Положія, де він є прототипом головного героя. Для пастора така підтримка є важливою, адже з його 39 дітей нині боронять Україну 11.
Ми дуже дякуємо за таку ініціативу підтримати працю нашого батальйону на фронті. За зібрані кошти ми щось особливе, якісь подаруночки для солдат зробимо від дітей і родителей. І все Різдво ми будемо носитися по лінії фронту, в окопи, бліндажі, підтримувати наших хлопців. І ми подумаємо щось таке особливе для воїнів зробити за ці гроші. І обов'язково потім розповімо, що саме.
Загалом учням, батькам та вчителям вдалося зібрати 16,5 тисяч гривень. Подарунки для захисників батальйон «Маріуполь» передасть саме на Різдво, аби оборонці відчули підтримку запоріжців. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.